Привіт! З тобою Алекс Грін. На рахунок п'ять встигни підписатися на мій канал і поставити вподобайку, якщо хоч раз в дитинстві пробував на смак льодяну бурульку. один, два, п'ять. Молодець, що встигнув поставити вподобайку, в тебе дійсно було чарівне дитинство. До речі, що стосується холодів, морозів і снігів, пропоную зіграти з вами місію саме снігового характеру. І оберемо е, з вами новенького геройчика. Минулий раз ми лупили костяних е, ігнусом. Давайте провітримо трошечки Ten Shi. Що може бути е, краще і тепліше, ніж метеори Ten Shi у зимовій компанії. І так в нас компанія називається Морозні вершини. Вдягайся, вдягайтесь тепліше, бійці. Ми відправляємося в морозних вершин. Місцеві повідомляють о проблемах, і наш король сподівається усьому розібратися. Але будьте обережні, тому що гори стали ледяною гробницею для багатьох мандрівників. Так, народ, давайте подивимося, що нам ця місія пропонує, що у нас тут буде гарненько, веселенько. Ну да, дійсно, дивіться, тут ось якісь льодяні е, такі катки, мабуть, народ в хокей грає, ось сані розбиті, хтось докатався, походу. Ось що тут якісь топори валяються, щось в мене таке відчуття, що варги наші вже тут були. Ось ось списи. Коротше, таке тут народ поховано багатенько, всього веселенько. Опа, пульки. Що це в нас тут? Дивіться, білочка стрибає. Вона, до речі, схожа сто відсотків. Блін, це білка із мультика е, «Льодовиковий період». Ось вам, будь ласка, пасхалочка відправлення до мультяхи. Що вона хоче? Хоче горіха. А ну, на білку понажимаю, на білку нічого, на горіх. Опа! Нажимаєте, коротше, на горіха, і він оце отут тріщить і падає до білки. Все, народ. Ми подарували е, білці горіха. Рахуйте, одну місію виконали. Так, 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 так. Так, що ми маємо? Що ми маємо? Що ми маємо? Що ми маємо? Ми маємо тролів, ми маємо... Е... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чувачки, я щось нажав дуже-дуже-дуже швидко. Блін. Хопа, і давайте тоді от сюди отак от піхоту. Хопа лупаньом. Оце я вообще тупанул, йо-моє. Взяв і, е, цей, нажав волни швиденько, навіть не побудувавши укріплення. <laughs> Оце я ганю. Так, давайте тут лісову братю поставимо. І на цьому, коротше, наші бабосики всі закінчилися. Добре, що у нас був метеор і був Ten Shi. Народ, я трошечки, якщо чесно, перелякався.
Фу, це я вообще, конечно, дерзкий чувак. Це я вообще так сам для себе несподівано. Блін. Ну а що ми? Народ, ми ж з вами, ну, серйозні пацани. Ми легких шляхів не шукаємо. І дівчата, звісно. Дівчата у нас теж дуже-дуже серйозні, тому що в мене серед підписників є і дівчата. І, в общем, ми з вами народ серйозний, ми моцний, тому легких шляхів просто не шукаємо. Так, давайте ми з вами ось так от зробимо. Ти, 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 ти куди побіг, ти куди побіг, ти куди побіг. Це вони отут, мабуть, хочуть виходити. Не, ти лупани їх нормально, Ten Shi. Ну що, чувачочечки, що ви тут? Все? Так, хто тут у нас буде йти? Зимній вовк і варг. Так, давайте прокачаємо піхоту. Так, піхоту. Ще треба трошки монеточок нам. І Ten Shi буде зараз лупить цих тролів, мочить метеорами. На, получи, лохматий. Що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, варги, варги. Так, давайте, давайте, давайте. Давайте прокачувати. Не, ти метеоритом в око. Що ти думав? Що ти думав? Що в сказку потрапив чи що? Не тут то було. Йо-майо, що це воно таке? Це... Гаргулії зараз будуть летіти, народ, гаргулії будуть летіти. І давайте ми поставимо, ось тут ми поставимо магів, магів поставимо і поставимо. Ай-яй-яй-яй, Ten Shi ж в нас не лупить по цих. Ten Shi в нас не б'є по повітряних цілях. Але в нас б'є е, підкріплення по повітряних цілях. Вони в нас можуть фігачить і зверху. Хорош, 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 хорош. Ми молодці, ми молодці, друзі, ми молодці. Давайте тут укріплення, там у нас лісова браття і маги справляються. Отут магію прокачаємо. Хорош, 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 мені подобається, поки мені подобається. Ten Shi, ну, постій тут. А, метеоритом. Хорош, красавчик, красавчик, молодець. Так, троль-слідопит, троль-слідопит. Я не пам'ятаю, були у нас вже тролі-слідопити чи не були. Давайте ми тут поставимо, опа, підкріплення, яке будуть гаргулі е, фігачить. Так, давайте подивимося, що. Ні, не було в нас ще тролі. Троль-слідопит. Елітні тролі, які не можна зупинити на льду. Не можна зупинити на льду, регенерація, середня швидкість. Короче, друзі, не можна, короче, цих перців е, до е, льоду, е, щоб вони доходили. Треба прокачувати піхоту. Треба прокачувати піхоту, тримати тут укріплення, тому що якщо вони дойдуть е, до льоду, вони, походу, дуже швидко будуть сковзити. Будуть сковзить, будуть сковзить, будуть сковзить. Тому давайте ми прокачаємо. І вони, походу, проїжджають е, повз е, наше укріплення.
Опа, пулечки, Ten Shi включає Халка для того, щоб розмотати в хламіну ось цих ось о, е, тролів, які на санчатах полюбляють кататися. Шо, пацанва, шо, пацанва? Не, йолки-палки, куди, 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 куди? Тут підкріплення, йолки-палки. Полетів, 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 полетів. Так, Ten Shi, давай, давай, повертайся. Чо ви тут, троліки? Чо ви, чо ви, шо тут? Так, народ, у нас тили взагалі поки, ну, ну ні о чому, ні о чому, ні о чому. У нас поки, поки всю увагу ми приділили ось сюди. Давайте метеорами зафігачим цих ось от тролів, скакунів. Так, ну ладно, ці хоч не, не катаються по льоду. Так. Так, так, так. Ось тут я хотів бомбарду фігануть, а отут я хотів магів поставити. Хорош, тут я хотів поставити піхотку, тому що вони проходять от через цей нижній тунель. І це мені не дуже до вподоби, не дуже до вподоби. Так, хорош, хорош, хорош. Хто тут у нас? Зимні вовки варги, тролі слідопити. Так, давайте ми прокачаємо. Ось так ми прокачаємо, зробимо. Так, і тут, ну, тут ми нічого не можемо поки зробити. Тут ми поки не можемо нічого зробити. Тут що я хотів? Тут магів поставити хотів. Тут магів. А ось тут лучників. О, хорош, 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 хорош. Вже побільше стало. Ти, чувак, ти чим мене пуляєш? Ти чо, вообще просто борзота? Я в шокі, я в шокі. Хопа, давай сюди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Намагаються прорватися, намагаються прорватися хлопці, намагаються прорватися. Ці черті, ці черті намагаються прорватися, і в них реально це виходить. Але ми маємо метеоритик. Отут давайте, тут тенши. Йолки-палки, скільки їх лізе, йо-майо. Ой-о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 й. Хорош, Ten Shi, хорош, ты красавчик, ты просто мужичара, красава. Хорош, хорош. Дайте укріплення, дайте укріплення, дайте укріплення, дайте укріплення. Пробігають, пробігають, пробігають. Фу, ёлки-палки, блін, це вообще капздос було, я в шокі. Це що тут, тролі? А це що тут? Тролі-слідопити. Оці мене вообще харять, оці тролі-слідопити, вони мене просто бісюкачуть. Тролі, тролі слідопити, ёлки-палки. Так, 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 що я хотів, що я хотів, що я хотів. Я ще хотів, мабуть, ось тут поставити ось так. І е, Так, тут укріплення давайте поставимо. Давайте магів прокачаємо трошечки. І давайте бомбардочку прокачаємо. Ви дивіться, скільки їх лізе. Йолки-палки. Чувачочечки, що вам тут всім намазано чи що? Що ви всі сюди лізете? Що воно вам тут заважає чи що? Що воно вам тут треба? Так, хорош, поки хорош справляються мої. Хорош справляються. Нормасненько, давайте ось сюди метеоритиком, тому що вони зараз оце полізуть тут, і попливуть мені тут, попливуть. Так, хорош, давайте от так от поставимо. Так, це у нас гаргулії, гаргулії. Ну і, коротше, якісь, наверное, тролі слідопити опять ідуть. Гаргулії нам нормальненько е, допомагають з монеточками. Монеточки, монеточки, це те, що нам якраз необхідно і потрібно. А, ну, звісно, куди нам без варгів, вульфів і всього решти. Ти молодчиночка, ти красавчик, Ten Shi. Давай, фігач цю, цю всю наволочу, цю білу, чорну і різноманітну. Давай, красавчик, йде по, по площі мочить. Просто мужичара, хорош. Так, давайте тут трошечки прокачаємо. Давайте поставимо ось так перчиків наших файних. Так, тут вождь тролів. У нас, здається, вожді тролей вже були. Я щось тіряюся, якщо чесно, трошки в цих тролях. Тому що в нас і якісь і барабанщики там, і якісь метальщики, і хто, коротше, хто хочеш. А, да, да, був у нас оцей барабанщик, точно, який оце от полюбляє лупить і е, прискорювати всіх цих тролів, які от, от за ним ідуть. Так, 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 давайте ось тут, тут магів прокачаємо, тут поставимо підкріплення, там, я думаю, справиться. Так, вульф, троль-штурмовик, троль-штурмовик, тут троль-штурмовик. От що стосується тролів-штурмовиків, це я не знаю. Мені здається, що тролів-штурмовиків у нас ще не було. Так, давайте метеоритиком, тому що їх, ну, щось реально дуже багато. Вони мене трошечки кошмарять. Так, давайте поставимо, ось так поставимо. Так, тут давайте поставимо паладінчиків. Так, давайте глянемо, що це у нас за троль-штурмовик. Броньовані, закальонні в боях тролі, які можуть е, проходити навіть е, самі ізощренні укріплення. Дуже високий урон, е, швидка регенерація, дуже швидка регенерація, низька швидкість. Коротше, ці е, чувачочечки, вони ще і нормасненько регенерують.
Ух, йо, ще оця от побігла. Темка побігла. Так, давайте ми поставимо і тут магів. Йолки-палки, ми їм навіть ХП взагалі не зносимо. Чувачки, ми вообще їх навіть і трохи не можемо розфігачити. І вони ось ось тут от ідуть. З цієї сторони пробираються, пробираються. Наш Ten Shi вообще просто, його майже зафігачили. Ten Shi. Так, я, якщо чесно, я навіть і не знаю, що мені де тут, як ставить. Їх стільки йде, що і при тому вони, ну прям взагалі, взагалі, взагалі регенерують, ну, нереально швидко. Нереально швидко. Коротше, треба ставити оцих от магів. Вони е, дуже круто е, валять е, оцих от бронебойних е, чуваків. Так, давайте тут поставимо лісову братю. Фу, справилися. Йо-моє, оці, короче, бомбардировщики, дивіться. Так, Ten Shi, давай, що ти тут в стороні стоїш? А ну, этот, мачкани оцього з бревном. Що тут відбувається? Ви подивіться тільки. З ірокезом така, короче, свинюка. Він, його луплять підкріплення, його фігачить Ten Shi, його б'ють маги, його е, закидують лісові браття, і він все одно ще стоїть і оцею дровинякою фігачить. Я вообще в шокі. Я просто в шокі від цієї оцю двіжухи. Так, короче, тут треба прокачувати магів. Ага, да, допрокачувався, в общем. Напрокачувався я. Так, давайте метеоритом, тому що їх тут лізе як... Я б сказав би як, але нас слухають діти, тому я промовчу. Промовчу, просто промовчу. Так, що тут у нас? Вождь тролей, троль-чемпіон і троль... Одні тролі, короче. Це якась е, цей, зимовка тролей. Так, давайте поставимо ось тут, отак от поставимо. А тут давайте поставимо ось так, для того, щоб можна було, можна було, отут голема, наприклад, залишити. Так, Ten Shi, давай йди сюди, тому що в мене, в принципі, тут нормальні тіпочечки, і вони будуть зараз отличненько. Дивіться, перекидони, короче, ідуть этими е, топорами. Так, хорош, класно, що в мене є метеорит. Це мені так подобається, якщо чесно. І воно мені дійсно гарненько допомагає. Так, тут давайте Теслу поставимо. Прокачаємо трошечки. Мені просто з Теслою буде набагато спокійніше. Народ, реально буде набагато спокійніше з Теслою. Так, і ще мені ось тут от треба буде укріплення поставити якесь. Бо... Що тут у нас? Троль-штурмовик і троль-чемпіон.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Опять іде отой а, з бревном. Тут три троля штурмовика і три троля чемпіона. Зато у нас тенши на сьомому рівні. І у нас тут воно маги е, фігачать по цих от тролях чемпіонах. Скільки в нього теж Х П? дев'ятсот шістдесят. А, він теж. Вони всі, коротше, регенять. Всі регенять, всі. Так, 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 давай тенши сюди. На тебе метеорит там по твоему бревну. На, получи гранату в око. На, давай тенши, тенши восьмий. Хорош, дивіться, він мало того, що метеор э, зафігачив, то он ще Халка включив проти цього от Лобатова. Давай, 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 давай. Х... А, блін, щось недовго він Халка, конечно, мав. Так, давайте сюди, давайте отут трошечки прокачаємо. Хорош. Отличненько, отличненько, отличненько. Тут укріплення поставимо. Так, фух, завалили цього штурмовика, але тут у нас ще оце один, ще один штурмовичок іде. Так, тут ми давайте ось що я хотів. Я хотів поставити тут паладінчиків, народ. Я хотів поставити тут паладінів, а отут я хотів поставити метальщиків. І тепер дивіться, дивіться, отак от наші паладінчики і метальщики. Ну як вам, а? Що ти тут? Що ти тут, чувачочичек? Твоя регенерація щось тобі взагалі не допомагає. Так, що, ух, йо-моє, скільки їх тут іде. Так, давай тенши сюди. Де, давай сюди, що ти там чекаєш? Давай метеоритикам допоможемо нашому тенши. Йолки-палки, і тут ці йдуть. Так, хорошо, що е, в нас тут, е, в принципі, таке непоганеньке вже укріплення. І е, ми з вами, ми з вами це ми прокачали, це ми прокачали. Так, що я хотів? Я хотів поставити голема. Ось що я хотів. Я хотів поставити голема от сюди. Бо вони ось намагаються. Опа, пульки, ми з вами знову е, якусь е, цю відкрили, якесь досягнення. Мені подобається. Мені подобається, що ми з вами відкриваємо різноманітні досягнення. Так, тут давайте ми поставимо мушкетерчиків. Хорош, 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 хорош. В принципі, доволі непогано ми справляємося з цими оце снігоходами. Добре, що ми тут голема поставили. Супер, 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 супер. Давайте паладінчиків прокачаємо по повній програмі. Отличненько. Так, що у нас тут? Штурмовики, зимні вовки, тролі. Короче, вся, вся ця е, ерундень, яка тільки може бути, вона ось вся починає лізти з усіх щелей.
Будуть намагатися, в общем, пройти наших е, доблісних воїнів. Але у нас тут є паладіни, є у нас тут варвари і є маги. Все, що завгодно у нас є. Так, не буду я поки використовувати. Не буду використовувати метеор поки, тому що воно в нас трошечки десь намагаються пробратися. Так, все, паладінів ми тут повністю прокачали. Тепер, народ, давайте ми прокачаємо тут укріплення. Давайте поставимо. Ох, йо-майо, скільки тут іде. От тепер от нам якраз отлічненько треба е, буде прокачати е, наші башеньки. От там нормасно е, якраз пішов е, саме метеор. Так, хорош, тут ми прокачали, це ми маємо, це ми маємо. Тут паладінчиків давайте трошечки укріпимо. А, та це в нас шістнадцята волна, народ. Я навіть і пропустив, що це в нас вже йде шістнадцята волна. Бо я думаю, що ви це вообще з усіх щелей лізете? Що воно вам тут от пороблено? Йолки-палки, йде оцей от бродяга, бродяга йде, бродяга оце йде регенеруючий. Який оце нормасненько тут регенить. Так, давайте оцак трошечки прокачаємо. Отут давайте поставимо. Так, Тенши. А ну включай Халка, Тенши. Давай, Халка, включай, Тенши. Тому що діла не буде, діла не буде. О, Халка включив, Тенши, красавчик, молодчинка, молодчиночку. Так, давайте тут хай овечки будуть. Це не ваншот, звісно, але непогана така тема. Так, давайте метеорами отут от. М, тоже нормасненько так фіганем. Так, ось йде, ось йде оцей от е, м, основной такой штурмовичок. Хопа! І все, і нема штурмовичка. Був штурмовичок, і не стало штурмовичка. Так, давайте отут прокачаємо. У нас якраз трошечки бабоськів є. Тенши, ти що будеш спостерігати за тим, як паладіни твою роботу виконують, чи що? А ну давай оцього, оцього давай, троля штурмовика, чи може оцього, в тебе тут на вибір. Під кінець місії прокачали нашого Тенши на десятий рівень. Блін, класна місія, хороша така, дуже динамічна, дуже інтенсивна. Ми з вами познайомилися з новими оцими от бісюковими такими е, чуваками, штурмовиками. Воно регенить так нормально регенить. Бачите, у нього Х П, в принципі, прилічненько, дві тисячі двісті сорок. Був один момент, коли е, я думав, що пройдуть, пробіжуть там з цими варгами, з цими всіма этими. Але ми молодці з вами. Чувачки, ми чемпіони, хорош, три зірочки, триста двадцять алмазиків, навіть жодного буста не використали. Тенши справився з цією місією, він гарно е, прибрався через цю гору, отримав три зіроньки і відкрив нову місію. Плато Хакраш.
Хорош, непогано, мені сподобалися ці локації, тому я думаю, що наступна місія буде також ось о, з цими от сніговими і засніженими завірюхами і горами. Дякую, друзі, за увагу. Якщо вам сподобалося, обов'язково лайкніть цей відосик, підпишіться на мій канал, якщо ще не підписалися, і слідкуйте за всіма новинками. Бережіть себе. Всім добра!